Найбільше хабарників у лікувальних закладах, освіті, ДАІ, міліції, судах та прокуратурі. Такі дані соціологічних досліджень Центральноукраїнської соціологічної лабораторії. Як подолати корупцію, радилися за круглим столом облдержадміністрації. Серед учасників правоохоронці, громадські активісти і посадовці. Цьогоріч на гарячій лінії різних інстанцій не надійшло жодного звернення від населення щодо корупційних дій посадових осіб. Учасники круглого столу вважають, що люди просто бояться повідомляти. За даними дослідження, за останні чотири роки динаміка поширення фактів хабарництва в області залишається практично незмінною. Також соцопитування показали, що у селах хабарів практично не беруть, а от у великих містах корупція процвітає. На думку науковців, подолати її зможуть лише тоді, коли економіка в країні стане міцнішою і стабільнішою.
Той самий мінімум, який вчені встановили в світі, який є е, е, такою ну, початковою точкою, коли ми можемо вважати, що корупція е, буде поступово відступати, е, це приблизно е, п'ять тисяч доларів е, на душу населення валовий е, дохід. В Україні до трьох тисяч доларів зараз на теперішній момент.